Максимус та Be First. А, склад команди ЛФК Максимус. Шостий номер Алєксєєв Ярослав. Четвертий номер Кліманов Олександр, п'ятдесят п'ятий номер Кульба Віталій, сьомий номер Мельник Володимир, тринадцятий. Довга діагональ, але вона не доходить. Прибирає під себе центральну зону. Удар по воротах, але не влучає зараз у ствір воріт. Щось конструктивне збудувати зараз на половині поля суперника. Дуже непогана передача зараз на вістрі атаки. Нападаючий грає в захисті. Тож цю передачу переривають. Класне закидання в штрафний майданчик, скидка, але там, на жаль, на дальність технічно виконати її вдало не, не вийшло. Тому тепер знову доводиться оборонятися. Непогана передача, ледве не зрізає гравець Вінгер Біфорста, але все ж таки відряпує м'яч біля штрафного майданчику, заходить в нього, пробиває по воротам, кіпер рятує свою команду, зараз ближній кут. Дуже активні перші, перші хвилини нашого матчу. Обидві, обидва колективи заряджені максимально. А, класно, класно, не можуть вийти з двох-трьох передач з зони оборони, але зараз голкіпер грає перший на м'ячі і забирає м'яч до рук. Не можуть. Погано, поганий розіграш зараз від Максимусу, і буде, скоріше за все, зараз удар по воротах. Ні, не буде так. двадцять третій номер, не вдається йому забити гол, але все ж таки там вже декілька гравців лежить на самій лінії воріт, і все ж таки не, не забивають гол. Просто кістьми лягають хлопці. П'ятий номер накручує, вже фалять на ньому, але зараз буде свисток, і це буде небезпечний штрафний удар біля воріт Максимуса. Це зібрав, пояснюю рефері, як треба стояти в стінці для того, щоб не, не заробити пенальті. Розіграш, удар по воротам. Неймовірної краси зараз забиває гол Біфьорс, другий номер. Другий номер у нас це Фокін Максим. Неймовірну пушку зараз кладе прямо в район дев'ятки, просто від поперечини. Дуже неймовірно крутий розіграш зараз відбувся. В принципі, про те, що ми і казали, що команда вміє класно комбінувати м'яч, але витикає захисник. Знову удар по воротах, але не, не вдалося восьмому номеру підставити. Непогано. Прекрасний удар, але це вже буде жовта картка, гра рукою. Зриву небезпечної контратаки. Не встигли трошки на розвороті спіймав свою передачу захисника його руку. Не вдасться. Удар по воротах і рятує крайній захисник, але все одно забиває на добивання другим темпом, забиває півзахисник. Класний удар. Сьомий номер. Відзначається у нас хтось, певно, без номеру.
Зрівнює рахунок Максимус один один, який отримав пошкодження. Класна передача в центральну зону. Класно обіграв зараз центрального захисника, але непогана розрізна передача, класна стіночка, три передачі на одинадцять, але блокує захисник. Класна передача за комарець захисникам, скидка супер. Прийом від... Не було, каже, ніякого. І загострили максимально, як могли. При виході з оборони першу передачу. Нарешті в них вдалося зробити класну першу передачу, почати класну стрімку атаку. Розібрався на сто відсотків правильно, прийняв правильне рішення. Тому продовжуємо з кутового. Подача. Прекрасна подача. Восьмий номер робить прекрасної подачі, прекрасне завершення. Рахунок стає два один на користь BeFirst. Дуже крутий, красивий гол забиває Курочка Євген. Восьмий номер. Непоганий удар зараз від тридцять другого номера. Бореться до останнього, п'ятдесят п'ятий номер, намагається нав'язати там боротьбу, але захисник вдало. Буцімто воротар не в тій зоні взяв м'яч, але все було згідно правил, в штрафному майданчику все було видно, красивий удар п'ятою, але голкіпер ловить м'яч. Це пробити зараз. Це буде жовта картка. Це буде жовта картка. Отримує четвертий номер. Довго готується до виконання цього штрафного удару. Класний обідний удар, але влучає в зовнішню сторону. Прибирає на замасі, намагав, намагався накрутити ще декількох, але дуже багато захисників. Грає гол... Нападник продовжує цей м'яч. І можна пробивати поворотом, але шукає передачу, тоненько, тоненько віддавав, але не встигав. Зараз вже друг буде намагатися шукати передачу в центр. Класно приймає зараз п'ятий номер, накручує ще одного суперника, буде пробивати поворотом, але, на жаль, не добіг. двадцять дев'ятий номер поблизу не опинилось. Класно п'яткою підкидає, але, здається, тут був фол. Ні, не було, пробиває по воротах, не влучає і буде удар. М'яч тримає капітан команди Максимус. Скидає, скидає класно на четвертий номер, ставить спину, розвертається, б'є по воротах. За прекрасна, чудова передача завершується взяттям воріт. два два рахунок у нас. Чудова передача була. Четвертий номер дуже якісно відіграв перед штрафним майданчиком, виконав роль стовба. І дуже класну передачу отримав на дальній. Зараз півзахисник двадцятого, двадцятий номер підстраховує. Дуже класно відступав, відіграє зараз двадцять третій, але голкіпер рятує зараз.
Потенційно непоганий зараз може бути момент. Удар по воротах, парирує голкіпер, влучає м'яч в стійку. І, як зазвичай, вони роблять це довгу передачу, але, на жаль, вона не точна. М'яч у Біфорста, класна передача, удар, гол. Це було дуже красиво. Да, була серія рикошетів, але дуже класно зорієнтувався восьмий номер. Це Курочка Євген забиває, відзначається дублем сьогодні. Привітаємо його. Красива комбінація відбулась, незважаючи на рикошет. Номер заходить вже в штрафний майданчик, класна передача, і там не зрозуміло, чи перетнув м'яч сітку, е, лінію. Дві хвилини до кінця, треба зараз максимум. Треба Максимусу зараз докласти максимум зусиль для того, щоб зрівняти рахунок. Лонгбол поворотом, удар, голкіпер рятує зараз. Якось неочікувано долетів все ж таки м'яч. Класний удар такий бійцівський, я б сказав, був удар, але трошки зависоко, навіть на манеж м'яч залетів. Але непогана була можливість для того, щоб